Ну, а я приступаю до белперів. Ось моя основа. Зараз буду важити. А он скільки ще стекло сироватки, доки стояло у холодильнику під грузом. Боже, яке воно вийшло знову файне. Знову белперчики всередині будуть такі не творожисті, а масляні, як я кажу, маслянисті. Знову наше тісто жирненьке. І ось я його розломила, і воно таке прям маслянисте-маслянисте. Нема крупинок взагалі. Це від того, що добре відстояло, ну, відсідила вчасно, не раніше. Якби раніше відсідила, було б більш таке з крупинками творожисте. І за рахунок жиру також. Прямо як масло. Помічник мій береже мою ручку хвору. Допомагає мені в цьому році з белперами. Минулого разу теж допомагав, але мої перчаточки на нього замаленькі виявилися. Тому сьогодні придбали окремо для Вовочки. І міцніші, і більші за розміром, да?
Наверное.
Наверно. Аж миска скаче по столу. Це отак воно должно вимішуватися добре-добре, доки не стане як масло поміж пальців протікати. Так, я починаю катати белперчики, але всі, напевно, що сьогодні не викатаю, бо на годиннику вже майже п'ята, а я хочу сьогодні раніше подоїти, попоратися і зайти в хату, хоча б подивитися що-небудь по телевізору з Вовою, посидіти спокійно. Тому зараз частину ту, що мені вже замовлена, відкатаю, а останні завтра, мабуть. До речі, Вова поїхав на нову пошту. Прийшло повідомлення, що приїхали обидві посилки. І каструлі, і спеції.
Накатала белперчиків, це в паприці. Тут в мене асорті, 8 штук прованські трави, 8 штук базилік і 4 штучки італійські трави. Але на трішечки мене не вистачило. Залишилася аджика красна і аджика зелена, ну, десь приблизно штук 10, мабуть. Але все, і час уже піджимає, пора на дойку бігти. І дуже, дуже болить ось оцей палець отут ось в кісточці. Тут. Ось отут. Тому прибрала в холодильник і це вже буду робити завтра. Вова привіз посилки, але я біжу на дойку. Бо на годиннику в нас вже майже 7. Це та, що мріяла попоратися раніше. І знову не вийшло. Я вже подоїлася, покормилися. Вова посилки получив, але одну зараз вам покажу, а іншу вже на завтра відкладемо, бо там довго. Ось так виглядає посилка. Знову наліпки обережно крихке з двох сторін. Ну що, відкриваємо. Ох і плівка. Захочеш розірвати, не розірвеш. Так. Оп. І ось вони, дві коробочки. Одну я замовила собі для кухні. Це ось, це зовсім інша лінійка Home Perfect. Це рахується, більш підходить для звичайної кухні, для дому. 10,5 літрів заявлений об'єм, але виміряти зараз не буду. Так, відчиняю. Перше, що я бачу, це знову інструкція від продавця.
Що підтверджує, що кожна коробка відкривається і перевіряється на наявність браку. Так. Продавець перевіряє, а потім вкладає туди свою інструкцію і вже тоді відправляє. Я замовила з нержавіючою кришкою, не зі стеклянною. Хоча там є можливість замовити і стеклянну кришку. Ось. Вона трішки відрізняється, в неї тонше оцей товщина стінок самої нержавійки і трішки тонше дно. Другої форми ручки і кришечка другої форми. Ось така красуня у мене тепер поселилася ще на моїй кухні. Це для моїх нужд, для консервашки воду гріти там, наприклад, компота зварити, борщу, бо ми варимо борщ не на один день, окрошку зробити. Ось така гарна красунька каструлька. Ну і зараз вам покажу іншу, щоб ви просто розуміли, як вона виглядає. Це каструлька на 6 літрів. Це замовила моя матуся собі. Теж інструкція. Так. Місця не вистачає мені. Та ж сама лінійка. Ось така каструлька. Кришечка теж із нержавійки. Перевірю, не знаю, як на цій серії ручки. На отій, що я <clears throat> беру для сироваріння, там ручки дійсно не гріються. Тобто, коли вона стоїть у вас на плиті, нагріваються бокові стіночки, а ручки залишаються прохолодними. На цій перевіримо, таких у мене каструль немає, але в мене із оцієї лінійки є скороварка. І я нею дуже задоволена. Дуже вона дійсно крута.
Ось отак. Краса. Цю я зараз запаковую назад. Буде стояти, чекати, доки ми 4 березня будемо їхати на доставку і відвеземо матусі. А завтра ми з вами відкриємо другу посилку, та, що зі спеціями. Там, нагадаю, ми на трьох заказували. Я собі замовляла і для роботи, і для дому. Матуся замовляла собі. І Стас просив йому замовити, а він приїде і тоді забере. Все запаковую назад, складую інструкцію, все як полагається. Зараз гляну, можливо, тут про ручки щось пишеться. Конструктор ручки, нижня індукційна капсула. Так. А ось, до речі, розміри її. 24 сантиметра діаметр, 14 сантиметрів висота, 6 літрів. Так, що тут пишуть? Ой. Українською мовою турки нічого не пишуть, є на російській. Нержавеющая хромоникелевая сталь. Трипекс, тройное капсульное основание. Внешняя поверхность покрыта специальной политурой, обладающей защитным свойством для сохранения блеска. Можно готовить без добавления воды и масла. Нічого тут не пишеться про ручки. Перевіримо вже в процесі використання. Все, на цьому будемо з вами сьогодні прощатися. Кажу вам усім дякую. Бажаю вам усім миру. Вітаю з Днем української жінки. Бувайте! Всіх вас цілую, люблю. До завтра. Па-па!